Добрий день.
Угу.
А скажіть, будь ласка, я до парка доїду?
Жіночка, я вибачаюсь, до якого парку?
Ну, там ще такий цыпленок сидить зелений.
Угу, це знаю.
Здоровий такий. Доїду?
В Ірпені десять парків. Може, десять цыпленків сидить.
Ні, ну він такий здоровенний, біля нього фотографуються всі. Доїду?
Як називається парк?
Незнайка.
Ну, доїдемо.
Угу. Фух.
Сідай.
Гаразд.
Угу.
А коли ми поїдемо?
То я доїм піцу та й поїду.
Ну, гроші.
Дякую. Угу. Нема коли поїсти. Капець.
Ви ж мені скажіть, коли мені виход- виходити. Будь ласка.
Кажу, конечно, що ж я.
Ага.
Угу, поїдемо. О, весело буде.
А можна чуть-чуть тихіше зробити, бо дуже гучно.
Нервні всі стало, капець. Поїли, можна музику послухати, ніфіга не послухати. Нервні всі. Нервні. Господи. Що це ви мені дали? Дів... Дівчина, що ти дала?
По учнівському.
Який учнівський?
Так ось.
Ну, який учнівський літо почитай. Правила читати вмієш в школі? Вчила букви? Букви вчила в школі? Читай.
Извините.
Візьміть. Поїхали. Куди ти прешся?
Алло, мам, мамо, я вже їду, мамо.
Ти що, права купила? Не бачиш, що там?
Мамо, я
Боже, ці дівчата що?
не чую, що ти кажеш, мамо, не чую.
Дівчина! Я за кермом, ви мені заважаєте.
Я з мамою розмовляю, вона...
Ну давай швидше з мамою, кожен з мамою розмовляє.
Все, мамо, мене сварять.
О. Алло. Ой. Колян, привіт. Та все добре. Блокпост там є, да, перевіряй. Ага. Та я ж тобі дзинькну, якщо що. Ти ж поняв, да? Що день? Який день? Он. Одна з мамою, друга. Дві людини на автобус, ти що? Ага, ну добре, давай, давай. Ага. Давай, давай, давай. А, ну тобі повезло. <laughs> А я оце поїхав якраз. Нікого, не, нікого. Добре, давай. Ага. Зупинка.
А по пенсійному можна?
Не можна. Пенсійна. Ха. Дві людини на автобус. Пенсійна можна. Бабка. Де я здачу візьму? п'ятсот гривень.
Ну, як в банку мені дали.
В якій банки?
Ну, які? В Ощадбанки.
Ну, смієшся, тільки зміна почалася. Де я візьму стільки грошей тобі? Сиди, чекай, отам. Люди здадуть, я тобі дам здачу. Бабуль, проходь давай, шевелись, давай.
А тут а можна сісти? Там нема вже.
О, ні, ні, тут зайнято, бач, кролик у мене тут живе. Тут взагалі ніхто не сідає. Тут кондуктор сидить. Все, поїхали. Вчора цієї ями не було. Хай. Нікого. Алло. Знов нікого. Капець. Поїхали.
А можна вам на карту скинуть, будь ласка?
Бабулечка. Так.
Потрясемо.
Сідайте, потрясемо.
А скільки вам скинуть?
Та ні, не кидайте там. Ви ж будете ще їздити туди-сюди. А тут дасте коли.
Такого гарного водія я ще не бачила.
Алло, алло, Кусічка, Кусічка, так, ввечері, та, та, я буду, буду. Що, шампусик? О, супер, та, тоді я розраховуюсь, все, та. А що ти?
Ой, вибачте. Я.
Водитель. Водитель, а... Я п- пробачаюсь, а парк де?
Що ви не могли у людей спитати, де парк? Я за кермом постійно.
Ну я ж вас просила.
Я за дорогою слідкую. Ви розумієте, проїхали вон, пройдетеся трошки. Ну, в- в- пройдетеся там трошки. Дві зупиночки. Виходь.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я до парка доїду?
Ну, Mm. До якого?
Ну, там ще цыпленок такий сидить. Зелений в траві весь.
Ну, парк. Я по паркам не хожу, це не дивлюсь на ці порядки.
Е, Ну, назва, назва.
Назва парка.
Не знаєте?
А опишіть ще раз, опишіть.
Ну, цыпленок там зелений такий.
А, це Незнайка.
Незнайка.
О,
Доїдемо?
дякую. Доїдемо.
Угу. А через скільки ми поїдемо?
Та вже все, я доїв. Сідайте.
Ага.
Будемо їхати. Угу.
Гроші. Тут ровно п'ятнадцять.
О, люди. Ровно п'ятнадцять. Буває ж таке.
О, я знаю цю пісню. Ви також слухаєте цього автора?
М?
Ви також слухаєте цього автора?
Дівчина, не, від- не відволікайте мене. Я от слухаю. Я за дорогою слідкую.
Вибачте, будь ласка.
Угу. Будь ласка. Зупинка. Угу. А що це ви дали? Що дала, мала?
П'ять гривень.
П'ять гривень?
Я по...
Читать можеш?
Так я по-учнівському.
Та не кричіть, будь ласка, все добре.
Читайте, будь ласка, я ж не можу кожному об'ясняти закони. Он все написано такими буквами. Читай.
Вам не хватає?
Мені мама п'ять копі... п'ять гривень тільки дала, у мене немає більше.
Давайте я вам добавлю. Давайте.
Ну, якщо вам я не знаю.
Ось ще десять.
Знайшли?
Я ж
Якась добра людина.
Фея. Так, поїхали.
Алло, мама. Мамо, я вже їду, чуєш, я вже сіла в маршрутку. Так, я скоро приїду, не хвилюйся.
Дівчино, ви мені заважаєте, е, подивіться, правила написано, не розмовляти по телефону.
У мене мама хвилюється зараз, зараз.
Ну давайте скоріше, хвилюється. Ви мені заважаєте, я за дорогою
Все, мама.
Зараз вона закончить, не психуйте, все добре.
слідкую. Як це добре, вона розмовляє, мені заважає. Алло. А, <laughs> привіт. Да? Та що? Ну, он, да. Ні, там уже блокпоста нема. Ні, все, все добре. На туди поворот, все, вже не перевіряю. Ні, ні. А? Та таке день. Три людини на весь автобус. Пусто вообще. Ага, ну давай. Алло. Куди ти їдеш? Права купила? Шмара якась біла. Алло, все, давай, давай, давай. Ага. А.
Добрий день, вам допомогти? Сідайте, сідайте. Сідайте. Все добре, сідайте.
Е, пільговий можна?
Не можна.
Ну, так же не буде. У вас є здача на п'ятсот?
Я сьогодні я фею везу якусь.
У вас є здача?
Нема.
Я заплачу.
Ні, міняйте ви що? Фея.
Ось п'ять разів забираю.
А? Добре. Всі пристібнулися? Їде.
Обережно.
Яма за ямою.
Обережно.
Привіт!
Давайте. Дівчина, краще тримайтеся, щоб не впасти.
Нікого на зупинці. Йолки-палки в пусту день.
Я вас тримаю, все добре, все добре. Давайте я вас буду тримати. Ви не можете триматися, я вас потримаю. Все добре.
Звичайно. О, можна так?
Конечно.
Слухайте, тут така справа, в мене готівки немає. Можна я з якоюсь карткою?
Не проблема.
Потрясемо. Петро, так? Петечка, скільки з мене?
Там е, телефон.
А, скільки з мене?
Ага. сорок.
О, тут така справа, а в мене м, трошки не вистачає. Можна я тільки п'ять гривень заберу?
Так. Теперь.
Який м, симпатичний водій.
Я вас часто тут бачу. Я, я вас часто бачу. Завтра будете їхати на мій автобус.
Ні-ні-ні, давайте я доплачу. Все повинно бути по правилам.
Обов'язково.
Ви читати вмієте? Вон там написано.
Девушка, у нас діалог. Ви сядьте там вільне місце.
Давайте я доплачу, раз вам не хватає.
Та навіщо мені Петечка дозволить?
Петечка дозволить.
Ну що вам сложно, ну повинно ж все бути по правилам. Ну давайте я заплачу.
Господи, де ви взялися? Дівчина, сядь на місце.
Ну все повинно бути по правилам. Ну ви ж самі так сказали.
О, Куся дзвонить. Алло, Кусечка! Привіт, привіт, та!
тридцять п'ять гривень.
Чи зручно мені розмовляти? Та, зручно, зручно. Угу. Сьогодні о восьмій? Добре. Шампусик, та я буду.
Все повинно бути по правилам.
А, бери дві пляшечки, я розрахуюся, добре? Ну все, сонечко, цьомаю тебе. А що ще?
Водитель, водитель, водитель.
О, та ти що? А що ти кажеш?
А ви про мене не забули?
Ой-ой-ой.
Водитель.
Забув.
Ну ви не знаєте дорогу, так? Я вас проведу.
Вона та і таксі вам найме.
Давайте, я проведу.
Назад. В неї грошей багато. За всіх заплатила, за весь автобус. Цікаво, фея на бензин мені дасть?
Один, два, три, дія.
Два, три, дія.
Так, тук-тук.
Заходьте.
А, так. А це засідання вже чи ні?
А що за засідання у нас? Нас на гарячому застали. Ми рішаємо питання.
Проходьте, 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 будь ласка. У вас якесь питання?
Це не моє, мене, мене підставили.
Скажіть, у вас якесь питання чи до кого що прийшли?
Е, так, я взагалі до голови по транспорту.
Пані голова, до, до вас прийшли, можна зараз?
Угу.
Да, да. Проходьте, будь ласка, проходьте сюди.
Так. Так, ну я взагалі думала, що я буду на засіданні, а не на якихось посиденьках.
На засідання, ви не хвилюйтесь.
Так, м, я прийшла з проектом по розвитку муніципального транспорту. Ем, так, і я хотіла м, ну, обговорити цей проект.
Ну так, давайте послухаємо.
Е, так. Ну, ось е, це проект розвитку транспорту між Києвом та Ірпенем. Е, в нас вже є е, повністю затверджений проект, інвестори, і планується запуск ем, нового транспорту.
Угу. Угу.
Ось, можете ознайомитись.
Угу.
Бо, як я знаю, вже останні п'ятдесят років ходять одні й ті самі маршрутки, вже розвалюються. Ем, люди скаржаться, ось тому вирішили взятись за це питання.
Угу. А тільки по Ірпеню?
Ну, зараз саме цей проект так.
Ага.
Бо я сама родом з Ірпеня і пам'ятаю, як <clears throat> ще двадцять років назад у мене була дуже стресова ситуація м, в цьому транспорті, то вирішила посвятити своє життя відбудові.
Угу. А від нас що потрібно?
Ну, взагалі прийшла поставити вас перед фактом.
Угу.
Та ну, зачекайте, як перед фактом. Ви ж не можете. Ні, якщо там самостійно, якщо там щось ви запускаєте, то це ваше діло, да? Там якийсь там громадський проєкт чи що.
Угу.
Але якщо ви хочете це як комунальний транспорт, то ми ж повинні е- проробити рішення, е- зібратися з депутатами, ну, проголосувати, е- скликати комісію, це все розібратись. Ну, ну це цікаво, да, це цікаво, якщо я там дивлюся, ну так.
Так, ну просто, ну, е, цей проект, він вже, можна сказати, в роботі.
Ви. Ну, тобто ви все оплачуєте, да?
Так, це повністю залучені інвестори.
А... Угу.
Ось вже є бюджет і, ну, як Міністерство транспорту України, то вже м, це все погодило.
Mm. Цікаво.
Так.
А ви уявляєте, що таке автопарк цілий? Куди ми ці автобуси дінемо? Спишемо?
Так. Ну, якщо ви кажете це про ці ржаві маршрутки,
Не ржаві. Ми їх давно підкрасили три рази.
ну,
Надо буде ще
Підкраси.
Килимок постелю. Ну, надо буде ще підкрасити. Ну, це ж машини, вони ж їдуть.
Ну,
З водіями проведемо бесіду. Вони вже не ті водії. Я з ними розмовляю кожен день, кажу. Будьте поважними до людей. Що не так?
ну не так, те, що е, це некомфортно і незручно. А в нас, до речі, не представили.
Петр Петрович, начальник автопарка.
Е, Та на засіданні він представляє е, існуючий автопарк, представник та затверджений з
Автопарк.
Так.
довіреністю.
Ну, е, про це ми теж.
тридцять водіїв.
Так, ну ми про це думали, що вони без роботи, я думаю, не залишаться, якщо захочуть продовжити свою роботу вже м, ну, на іншому транспорті, наприклад, водіями автобусів.
Угу.
Ось, а ну, якщо потрібно, то можна буде їх перевчити. Якщо...
Ну, все таке. Це ж треба якась компенсація. Мені, як начальнику автопарка, водіям.
Петрович трубку не бере. Петрович, візьми трубку. Бляха, Петрович. Петрович. Алло, Петрович. Чуєш, тут якісь прийшли ці. Е, чуваки кажуть, ти вже не головний. Ну так.
Добре, все домовлено.
Вони привезли ці нові буси і все, і кажуть, все, ми будемо далі працювати, а ти вже все.
Та хлопці, почекайте, почекайте, зараз все порішаю.
Та ми ж не знаємо, що робити, пацани в шоці. На, на рейси ти не ми.
Так, так, заспоко... заспокой всіх, буду зараз все рішати. Я привик все рішати. Чому ти, ти що, не знаєш, що я все порішаю?
Так вони не знають, кого слухати, тебе чи. Ну, я не знаю, треба, щоб ти на, на місце прийшов.
Та хлопці, ви мене двадцять років знаєте.
Ну, блін.
двадцять років я життя всім показала.
Так що мені казати, щоб вони чекали тебе чи що?
Ну, звісно, все порішаю.
Ну все, добре, давай.
Заспокоїться.
Ну, давай.
Давай. Та жінка прихворала трошки.
Угу.
Так, ну е, по проекту там спочатку ось е, починаємо з Ірпеня, далі будемо дивитися далі, як воно пойде по проекту.
Угу. Ну, давайте зберемо засідання. Там, я не знаю, на, на післязавтра.
Так, а почекайте, почекайте, а у вас є якісь там е, кошти на компенсацію?
Просто всі.
А автопарк?
Ми дане
Це ж цілий автопарк. Це ж у мене хлопці без роботи залишаться, без грошей, це ж компенсація яка. А, а ці автобуси?
Ні, так ми ж, ну, при- Приватних перевізників не не приватних перевізників ніхто ж нікуди не
Запропонуйте, що- що з ними робити, з цими автобусами?
Ми дане питання зафіксуємо і на засіданні розглянемо.
діває. Да. Ми ж на засіданні все щас вирішимо.
Тому що, ну, хвилюються хлопці.
Ні, ну, ну я ж сама не можу все це вирішити. Щас післязавтра зберемо засідання, подивимось весь проект, вислухаємо.
Так. Ви мене тримайте.
Ні, так е, всі, хто хоче бути присутній на засіданні, може бути присутні. Всі, кого це стосується, о- ось, ну, ми ж відкриті, у нас двері.
Ну, взагалі хочу сказати, що громада повністю підтримує е, цей проект, а, тому вона теж буде присутня на засіданні. А, думаю, всім все сподобається.
Ну, так, я думаю, ми більш детально тоді ознайомимось.
Так, а також е, планується введення як, е, ну, різних, різних видів проїзних, ем, ось, як від Києва і по місь, ну, як, е, так, різні тарифи по області, в місті.
Тарифів.
Ось, і це буде єдина така транспортна система тепер з, ну, різними проїзними. Так що ця готівка і все це теж буде ем, вже не так в ходу.
Угу. Угу, зрозуміло.
Так, все, я тоді фіксую. Через дев'ятнадцятого серпня о десятій буде засідання. Запрошуємо всіх і вас також.
Дякую.
До побачення.
Хлопці, поки працюємо, все нормально.
Тільки залиште, будь ласка, документи, ми Добре?
До дев'ятнадцятого розслабтеся.
Так, дякую.
Працюємо.
Зробимо фото.